Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні у відео я детально буду розбирати своє відео про пряниковий будиночок, буду звертати увагу на найчастіші помилки, які я робила протягом 10 років випікання його. Поїхали!
Вітаю! Мене звати Євгенія і це моє перше їстівне відео на каналі Єідея.
Найперше, на що треба звернути увагу, це посуд, в якому замішувати заварну основу. Він має бути достатньо високий, адже коли мід і сода вступають в реакцію, це все дуже піниться і потрібно місце. Чи можна використовувати замість масла маргарин? Можна. Можна і маргарин. Пудра. На цукор її заміняти я не раджу, адже для того, щоб розплавився цукор, потрібно набагато більше часу, а мід за той час вже може горіти. Тому пудра нехай буде.
Какао. Какао можна додати на етапі, коли вкидуєте цукрову пудру, також можна. Можна давати темне какао, є те екстра темне, є звичайне какао, тільки ні в якому разі не суміш для заварювання солодкого какао, ні, це має бути звичайне какао для випічки.
Так, заварна маса має остудитися для того, щоб яйця не заварилися при вмішуванні. Кількість яєць. У рецепті вказано 2-3 яйця. Все залежить від розміру. Середнє яйце має приблизно 55-60 грам, але якщо це маленькі яйця, наприклад, там під 40 грам, то можна і 3.
Останній етап – це введення борошна.
Якраз саме від цього буде залежати кількість муки, яка піде на заміс даного тіста. Що буде, якщо дати забагато муки? Буде просто забите печиво.
Такий спосіб розкатати тісто, а тоді ставити в холодильник, я собі його так вибрала, мені так зручно. Колись я робила ось цю кульку, яку я скатала, я клала в холодильник, а тоді намагалася розкатати тісто, і тут можна наробити якраз уже першої такої не дуже великої помилки, це розтріскання тіста при випіканні. Тому, щоб воно максимально зберегло форму і рівномірно росло, я одразу розкатую.
Ця скалка – це просто знахідка. Тут є обмежувачі 4, 6, 10 міліметрів. Це дуже зручно, адже дуже важливо при пряниковому будиночку, щоб стіни були рівні. Скалку я купила тільки цього року, і якраз цього року я звернула увагу, що 4 міліметри для пряникового будиночка мені найзручніша товщина.
Спочатку я випікла стінки з товщиною 6 міліметрів, і це було, як на мене, забагато, тому я зробила новий заміс і зробила ті стінки 4 міліметри і була задоволена результатом. Отак я розкатую на силіконовому килимку.
Потім кладу його на дошку і в такому вигляді і кладу в холодильник на 4 годинки. Тоді дуже зручно вирізати всі деталі. Можна навіть після того, як вирізали деталі, знову поставити деталі в холодильник. Тоді вони будуть рівномірно підніматися.
Печу на силіконовому килимку, але точно пам'ятаю, що одного разу пекла на пергаменті і у мене стінки прилипли. Можливо, був неякісний пергамент, я не знаю, в чому причина, тому я перестраховуюся і печу на силіконових килимках. Я користувалася завжди мальованими шаблонами на зошиті в клітинку. Мені цього було достатньо. Коли вирізати деталь, не потрібно прокатувати скалкою по паперу, <laughs> тому що він прилипле і тоді все одно деформується деталь.
Буде багато.
Я пам'ятаю, у своїх перших будинках я робила тільки по одному віконечку з кожної сторони. Мене цілком влаштовувало, але цього року я вирішила зробити багато вікон, і на міцність будиночка це ніяк не впливає. Це я вже перенесла вирізану деталь на деко, при перенесенні деформувалася, тому я знову обрізаю.
Зрізаю.
Треба зазначити, що при такому способі деталі у мене вийшли максимально рівні. Я думаю, це видно пізніше на відео, коли я стикувала дві стіни.
В мене вийшов один проміжок такий, приблизно трошки більше, ніж пів сантиметра, коли я клала дах. Але це все декорується айсингом. Ось тут добре видно, що я занадто сильно притиснула деталь до тіста, і коли я знімала деталь, стінка знову деформувалася, тому її знову треба було підрізати. Буває так, що тісто набухає, хоча при такому способі воно не повинно робити горбів, але в разі, якщо ви переживаєте, що тісто випечеться горбами, можна зробити де-не-де проколи. Потім задекорувати. Вікна. Коли я пекла свій перший будиночок, вікна я робила просто ножиком від руки відрізала, я навіть нічого не відміряла. Часом будиночки були дуже химерні. Далі мені сподобався варіант з задньою стороною насадки кондитерської, там круглі такі отвори. Я робила 4 поруч, виходило таке вікно, потім я малювала рамку, також дуже гарний спосіб. Перший будиночок мій був, звісно, без ніякого скла там не було. Далі я точно пам'ятаю, що я використовувала ще мармелад. Я розрізала мармелад повздовжно, тобто якщо там це долька. Я пам'ятаю, я купила мармелад, там були форми чотирикутник, квадрат, і ось цей квадрат я розрізала на дві частини і вставила. Такі вікна можуть бути достойна заміна ізомальту, якщо ви не можете його знайти.
Коли я випікала будиночок зі стінками 6 см, то ізомальту було достатньо часу, щоб добре розплавитися, скельця були прозорі.
Коли я зробила Стінки 4 мм, то де-не-де ізомальт у мене не встиг розтопитися. Зрештою, для пряникового будиночка зимового це не так важливо. Вийшов ефект замерзлих вікон, мені це сподобалося, я нічого не міняла.
Щоб ізомальт був стабільний, він повинен пройти процес кипіння, перестати пінитися, і тоді він дійсно не буде танути в кімнатній температурі. Якщо він цей процес не пройшов, то ізомальт буде також текти не так. Я би не радила засипати цукор у вікна, тому що цукор буде горіти. Але варіант спекти стіночку і розтопити ізомальт, чи цукор, чи льодяник і залити потім, це є дуже хороший варіант. Також воно прикріпляється до стінок, воно застигає, воно буде рівномірне, воно буде прозоре.
Або також можна залити шматочки ізомальту, чи того подробити льодяник у вигляді кола чи квадрата, чи які у вас там вікна, і прикріпити з внутрішньої сторони будиночок, як
Одного року я спекла стінку, і мені здалося, що вона вже вистигнула, і я їх поскладала вертикально, і вони погнулися в мене. І вже коли вони застигли добре, тоді вже стіна у мене була дуже крива, довелось давати дуже багато айсінгу, щоб це виправити. Тому, якщо ви хочете, щоб стіна була рівна, вона має випікатись на рівній поверхні, вона має
вистигати на рівній поверхні. Але якщо ви запланували будиночок з такою з аркою зверху чи стіну напівкруглу, тоді ви можете взяти стакан, покласти його і випечену стінку покласти, і тоді вона у вас в такому стані застигне.
температура. Я думаю, що це все-таки залежить від духовки. Можливо, якщо ви маєте таку можливість, спечіть пробне одне печиво, витисніть і спечіть пробне печиво тої товщини, якої будуть у вас стінки. Краще дайте менше градусів. 170, 175. Айсінг. Це 50% успіху.
Мій перший будиночок, я стояла над ним, я його ліпила зубочистками. На другий рік я також втикала шпильки, і у мене не виходило. У мене не виходило скріпити стінки. Я не розуміла, як вони можуть стояти, скільки я маю стояти з тими стінками, щоб вони докупи зліпилися. Айсінг має бути пастоподібний для того, щоб скріпити стінки будиночка. Густий. На відео дуже добре видно, яка там густина.
Тянеш вилочку, чи ложку, чи вінчик, і воно стоїть, зразу, зразу стоїть. Ось ця густина прекрасна для скріплення стінок. Я на відео спеціально зробила без зшивання, нанесла айсінг, скріпила, і воно стоїть. Але якщо ви переживаєте, там, вам треба кудись відійти, а боїтесь, щоб та стінка не відвалилася, можете підперти скляночками з двох сторін, щоб стінка була рівна. Робила таку помилку, як спочатку я склала будинок, а потім я подумала, ой, я забула задекорувати стіни. І вже в вертикальному положенні малювати айсінгом практично неможливо, практично нереально, воно виходить не так красиво, не так рівно. Тому спочатку декоруєте стіни, декоруєте дах, а тоді, коли воно вистигне, за годину, дві, можливо, на другий день можете відкласти цей процес. Тоді ви спокійно зможете скласти всі стінки будинку докупи. Тож, що входить в айсінг? Білок. Чому може бути з самого початку айсінг не такий густий? Також через величину білка. Приблизно білок має мати 30 грам і 200 грам пудри. Тоді буде густий гарний айсінг. Лимонний сік треба додавати дуже помірно, ну буквально пару капель. Це для того, щоб айсінг не був жовтий. Це перше. І, відповідно, воно все-таки впливає на смак трошки лимонного соку, воно балансує ту солодкість. Не переборщіть з лимонним соком, але в разі, якщо б ви додали забагато лимонного соку, відповідно, треба додати ще пудри. Дивитись по консистенції і додати ще пудри. Колись я робила просто це вилочкою, збила білок, щоб просто розмішала білок, додала пудри і вмішувала до однорідної консистенції. Зараз я це роблю в планетарному міксері, і ручним міксером також виходить. Зараз я роблю це в планетарному міксері на четвертій швидкості з 10, щоб він не був пористий і не тріскався при застиганні. Тому достатньо просто однорідної консистенції.
Рельєфу. Якщо ви дасте в тісто забагато соди, то тісто буде дуже сильно рости і всього того рельєфу, який ви зробите, не буде в кінці кінців видно. Тому давайте соди згідно рецепту.
Айсінг для декорування будинку має бути рідшої консистенції, ніж для скріплення. Але він теж не повинен розтікатися. Тобто ви зробили лінію, і лінія повинна тримати форму. Зазвичай я користуюся кондитерськими мішками, але можна скрутити з пергаментного паперу кульочок. Пам'ятаю, в першому будиночку я робила таку кладку, ніби цегляну, з сухофруктів папаї. Я їх нарізала на кубики, нанесла айсінг і зробила кладку червону, таку, виглядало досить непогано. Для даху я використовувала мигдаль. Якщо мигдаль поскладати рядочками, воно виглядає як черепиця, теж гарно. Знаю, ще можна використовувати соломку, просто викласти, теж буде виглядати як стріха, або так, або так. Основа.
Основа є досить великого формату, тому можна основу потикати вилочкою для того, щоб вона не піднімалася в різних місцях. До речі, були в мене випадки, коли я складала одну сторону, потім другу бокову, потім дах, підпирала це все, а потім дві сторони і другу сторону даху. По-різному, але якщо айсінг використовувати цієї консистенції, яку я показала, цих проблем всіх не буде. Ви просто сядете і складете будиночок. Не буде. Гірлянда — це я вставила тільки цього року, минулого року я вставляла свічку таку свічечку на батарейці. І для цього я робила двері. А цього року я не хотіла зовсім дверей робити, зробила ніби як вікно і оформила у вигляді дверей. І дріт вивела назовні через стінку. Був у мене ще випадок, коли мені не вистачило тіста для основи. Знову ж таки, це все залежить від того, якої товщини розкатати тісто. Мені не вистачало тіста для основи, і я зробила основу тільки під стінки будиночка, тобто у вигляді рамки. Всередині було пусто, а по краях під стінками була основа. Це також вихід подвір'я, оці сходинки, це все я робила перший раз цього року. Зазвичай у мене просто основа, будиночок, може бути ялиночка в крайньому випадку. Цього року я вирішила собі східці ще зробити, а на другий рік ще й перголу зроблю. <laughs> Як бачите, всі обрізочки підходять. Якщо ялиночку не можете зробити тим методом, який я показувала у відео, ялиночку можна спекти просто з пряник, ялиночку можна спекти. Можна вийти з ситуації. Багато пудри і багато айсінгу. Я люблю такі будиночки. Тому я зовсім не засмучувалася, коли мої перші будиночки виходили з кривими стінами. Десь щось не виходило. Я просто заливала це все айсінгом. Тому для мене це взагалі була не проблема, і я собі просто йшла вперед, йшла далі. Але вже навіть коли будиночок в мене рівнесенький, я все одно люблю, коли звисають бурульки, сосульки. Може, на другий рік я щось поміняю в своїх вподобаннях, але поки що я люблю ефект замерзлого будиночку. Тому в мене багато айсінгу, я зверху присипаю це все пудрою. Мені це подобається. Це все індивідуально, звісно. Якщо робити стінки 6 мм, то коли при скріпленні даху зверху буде такий рівчак, а коли в мене стіночки 4 мм, то все досить акуратненький шов вийшов. Але навіть якщо шов виходить широкий чи десь якийсь проміжок, я це все заливаю айсінгом, у мене так все сніг гарно заліпає. Супер, не розчаровуйтесь, не розстроїтеся, дітям подобається навпаки, чим побільше. В даному випадку я зробила вже дах і присипала його пудрою. Це трошки мені ускладнило формування бурульок, адже бурульки до пудри не хотілося чіпляти. Не хотіли чіплятися, вони хотіли чіплятися тільки до пряника. Але вдались мені бурульки, але майте на увазі. Для ялинки, для надійності ще трошечки пудри дайте. А якщо все одно маса рідна, можна трошечки крохмалю додати. Це товсте в мене це така прецля, така соломка. Просто вона дуже товста, як Як палець. Коли робите ялиночку, робите собі першу окружність тих гілочок, листочків, не знаю. Нехай вона чуть-чуть підсохне, і коли вже будете другий шар накладати, тоді вже гілочки будуть розпрямлятися.
Особисто в нас тут клімат дуже-дуже вологий. І тому на другий день у мене ізомальт чуть-чуть почав підтанути, було видно. І я присипала цукром вікно, і процес припинився. Лайфхак. Я не уточнила у відео, з чого зроблені дрова. Дрова – це є та сама соломка, я її просто поламала, айсінгом скріпила, виставила гірку дрів. Крім підставки, звісно, підставки з пряника, звісно, краще робити це на якійсь площині, дошка, підставка. Гарно виглядає на зрізі дерева.
Я
Сподіваюся, що мої поради будуть вам корисні і у вас вдасться пряниковий будиночок, адже він додає такої святкової атмосфери. Дякую за перегляд!